Вітаю любителі шахів, граю проти Дракулаха. Норвегія. Рейтинг 2071. Що ти хотів там зі слоном? Тромповську. Давай я тебе зв'яжу. D5 Е5, це точно в нього буде порядок. Давай коня кудись. Хоча можна було не поспішати. О, це вже ну, також послаблення, звісно. Але і у його зачіпочка. Так, ну, в принципі, можна, мабуть, так зіграти, сюди піти конем. Взяв ферзем, я взяв слоном. Можна не поспішати. Ні, ти просто пішачком можеш взяти. Чи може це, звісно, і повільно буде. Ну, добре. Буде, то буде. Може, Б5 зразу піти. Я так подумав. У нього ж кінь зв'язаний. Слон, типа він витратив, виходить темп. Тому в якихось моментах нам це, в принципі, чого ні. Лінія. Ну, в принципі, треба відкривати лінію, але буває, що це занадто рано. Тут, можливо, Б4, ні, він не грає так. Чомусь. Кінь сюди може. Не думає суперник взагалі ні про що. Він мене, я його, і ми туди. Ну, б'є. Ах, ти ж ферзем відразу, мінятись. А мене й вибору нема, да? Питання є. Можна так от помінятися на моїх умовах. Пішак буде тут, кінь, можливо, прийде на Е5. Можна сюди, і кінь прийде на F5.
Ой, тут кінь взагалі висить. Можна взяти, піти F5. Ти, правда, на E6 прийдеш. Тоді можемо зіграти F6. Ні, ти все рівно сюди підеш. Та що ти? На, я взагалі нічого не можу. Так, питання в тому, чи треба нам тут цей слон, чи його відразу стукнути на коняку. Ну, давай загрозу просто стою. Так, у мене два слони. Не хочу віддавати слона. Що мені його кінь? З іншого боку, якби структура погана, десь прохідний пішак, але я хочу ще пограти. Більше фігур мені цікавіше. Ну, якщо якось захищається. Якщо йде так, то тут взагалі перспектива у слона робоча. Так, тепер треба отак, мені здається. Суперський хід. Мені так здається. Так, десь аж 5 ідеш. Піду F5, може. Поки ніхто не Ну, ти, правда, тут візьмеш потім конями своїми. Так, ну я зараз розставлюсь просто ідеально. Ідеально. Коня міняти. Ну, добре, бий. Поки ти витрачаєш на це час, я витрачаю час на атаку твого короля. Так. Ну, давай так. Я і так, звісно, хочу, і так, і так, як хочеш. Як хочеш.
Давай так. До речі, мене також тут не все. Чікі-піки. Ну просто тут слон ще є. А, отакий хід. О, 82, 86. Ну, такі поразки. Бувають. Та можна було просто забрати. Ніяких подвійних шахів нема. Ну там. Ну, да, тут навіть слона 4, якісь лінійні штуки прилітають. Ну, білих, хоча комп'ютер пишемо рівність. Тому що якби у нього тут також з'явилась гра. Так, окей. Треба було швидше, да, нападати просто, да і все. От таким чином. Я ж нападав з здвоєнням, здалося, також нормально. А, ось вона матова конструкція. Ну окей, наприклад, як ми туди діходимо? І потім опять. Окей. І він уже не встигає, тому що якщо він так буде так грати, то може А4. Він, наприклад, так. А, у нас взагалі ще прохідний може прийти. А. Проблема в тому, да, що ми туру не прибираємо, тому що поле F7 слабке. Я чого якби забрав тут позицію? Тому що кінь F7 було дуже неприємна штука. Якщо б я з дуру пішов сюди, ні, якщо можна було. Оце мені не подобалось. Кінь F7. Тому тут був хід король G7. Ну, в білих вже нормально все. Порядок. Та, ну там ви бачили.